Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Від імені керівництва Департаменту поліції охорони щиро вітаю вас, організаторів та гостей фінальних змагань конкурсу професійної майстерності серед працівників поліції охорони. Необхідність і важливість цього конкурсу перевірена часом, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Учасники змагань – це не просто спортсмени, а діючі співробітники поліції охорони з усіх регіонів України. Я від себе особисто і від керівництва департаменту бажаю вам всім успіху.
Праву руку в сторону.
Нарядів реагування поліції охорони Вищого. Командувач майор поліції Пилюк. Здравствуйте, товариші! Вільно!
Щиро вітаю вас, учасників, організаторів фінальних змагань «Кращий за професією дві тисячі шістнадцять» серед поліцейських груп затримання поліції охорони. Протягом тижня ви показували свої здібності, професійні навички і показали, що ви дійсно достойні носити високе звання поліцейського охорони.
Так. У номінації змагань поза конкурсом за найкращий результат під час проходження смуги перешкод нагороджується грамотою команда управління поліції охорони в місті Києві. За кращий результат з фізичної підготовки нагороджується грамотою команда управління поліції охорони в Волинській області. За кращий результат у номінації «Швидкісне маневрування автомобілем» нагороджується грамотою команда управління поліції охорони в Запорізькій області. За кращий результат з вогневої підготовки нагороджується грамотою команда управління поліції охорони в місті Києві. За бездоганний результат з відпрацювання сигналу «Тривога» нагороджується грамотою команда управління поліції охорони у Львівській області. За кращий результат у фінальному етапі конкурсу «Кращий за професію» шістнадцятого року серед поліцейських водіїв у віці понад сорок років нагороджується грамотою старший сержант поліції Кохно Сергій Григорович, управління поліції охорони в Сумській області.
Третє місце в особистій першості серед поліцейських груп реагування територіальних органів поліції охорони на виборов сержант поліції Капись Ілля Олександрович, управління поліції охорони в Рівненській області. Нагороджується кубком, дипломом третього ступеню та грошовою винагородою у розмірі чотири тисячі гривень. Виборов сержант поліції Шилкін Павло Володимирович, управління поліції охорони в Харківській області. Нагороджується кубком, дипломом другого ступеню та грошовою винагородою у розмірі п'ять тисяч гривень. Перше місце в особистій першості серед поліцейських груп реагування фінального етапу конкурсу «Краще за професію» виборов старший сержант поліції Карпенко Олександр Вікторович, управління поліції охорони в Київській області. Нагороджується кубком, дипломом першого ступеню та грошовою винагородою в розмірі шість тисяч гривень. Третє загальнокомандне місце фінального етапу конкурсу професійної майстерності «Краще за професію» шістнадцятого року виборола команда Управління поліції охорони в Харківській області. Нагороджується кубком, дипломом третього ступеню та грошовою винагородою у розмірі шість тисяч гривень. Друге загальнокомандне місце фінального етапу. І на кінець перше загальнокомандне місце фінального етапу конкурсу професійної майстерності «Краще за професію» шістнадцятого року виборола команда управління поліції охорони в місті Києві. Нагороджується кубком, дипломом першого ступеню та грошовою винагородою у розмірі дванадцять тисяч гривень.
Фінальний конкурс професійної майстерності «Кращий за професією дві тисячі шістнадцять» серед поліцейських нарядів реагування поліції охорони оголошую закритим.
Струнко, до урочистого маршу, покомандно. Право, руч! Рівняння праворуч, з місця, строєвим кроком, руш!